До початку холодів, а відтак і старту опалювального сезону лишається не так багато часу. Тож підготовка до осінньо-зимового періоду вже у розпалі. Вчора у виконкомі міськради відбулося засідання штабу, на якому розглядали питання готовності міста до опалювального сезону.
На сьогоднішній нараді всі підприємства, які надають житлово-комунальні послуги, доповіли про те, що планові роботи щодо підготовки об'єктів до роботи в осінньо-зимовий період завершені. Тому з 1 вересня 2014 року всім надано завдання здійснити заходи щодо заповнення систем теплопостачання як зовнішніх, так і внутрішніх, для того, щоб ми могли з 1 жовтня вже бути готовим розпочати опалювальний сезон. Сьогодні підприємства доповідали, середній рівень заповнюваності теплотрас складає 57%, тобто більше половини. Ця робота продовжується і повинна бути завершена у вересні 2014 року.
Григорій Вербицький дав завдання заступникам голів райрад перевірити рівень готовності до опалювального сезону об'єктів у своїх районах. Йшлося також про встановлення приладів обліку, адже це дасть змогу контролювати і економити енергоресурси. Григорій Вербицький повідомив, що криворіжці активніше стали утеплювати власне житло. Як прозвучало на засіданні, через відсутність доступу до окремих квартир для перевірки стану газового обладнання фахівці були змушені відключити газопостачання по більше як півсотні стояків. Всі проблемні питання мають бути вирішені в найкоротший термін.
Сьогодні всі служби підтвердили про те, що всі вони готові на сьогоднішній день з початком опалювального сезону забезпечувати газом, електроенергією, водою для того, щоб повноцінно надавати послуги з теплопостачання. Ніяких на сьогоднішній день законодавчих документів, які б регулювали зменшення подачі газу, електроенергії або питної води в системи теплозабезпечення, не існує.
Порушувалося питання тарифів на водопостачання та водовідведення. З 1 вересня вони зросли. Та попри це, криворізькі тарифи на ці послуги залишаються чи не найнижчими у порівнянні з іншими українськими містами.